Коханий, ти будеш їсти холодець? Ні, я ж учора його їв. А суп будеш? Так. От і добре, сказала дружина і поставила холодець у мікрохвильову піч. Тільки перша пляшка горілки коштує дорого, далі ціна не має значення. Боїшся стрибати з парашутом? Так, тоді стрибай без нього. Мама пише листа синові в тюрму. Синку, самій дуже важко, треба картоплю посадити, а нема кому допомогти город скопати. Син відповідає. Мамо, ні в якому разі не копайте город, я там дещо закопав, бо і вас посадять, і мені термін додадуть. Знову мама пише. Синку, приїжджала поліція, весь город перекопали, нічого не знайшли. Поїхали дуже злі. Відповідь сина. Мамо, чим зміг, тим допоміг. Картоплю вже садіть самі. Завдяки спорту мій чоловік кинув пити. А який спорт? Бокс. Він почав займатися боксом. Не він, а я. У мене немає часу заробляти гроші, бо я працюю. Вчені довели, що ліки найкраще допомагають тим, хто їх продає. Вимкнули світло. Майже цілу добу провів без інтернету, поспілкувався з дружиною. Виявилось, що вона дуже приємна жінка. А мене хлопець на рибалку запросив. Ти ж обов'язково зроби гарну зачіску і поголи ноги. А я, як дурепа, черв'яків накопала. В метро поруч з дівчиною з татушками майже всюди стоїть літня пані і з подивом вдивляється в татушку на шиї. Що, бабусю, у ваш час татушок не було? У мій час усе було. Я багато років пробула в Азії, потім викладала китайську в Академії наук, але не можу зрозуміти, чому на твоїй шиї написано «повторно не заморожувати». Добре вихована жінка не говорить лайливі слова, вона вміє дивитися матом. З гарною жінкою завжди нелегко, вона або сниться, або спати не дає.